Будьмо гей! Будьмо гей! Ей-ей-ей-ей! Юкраїна, Юкраїна, який чарівний край, джерел своїх, корнів своїх повік не забувай.
На світі був колись співак, що мав лише одну дорогу. Він так співав, немов кохав. Той голос був дарунком Бога, небесний голос був, як птах, чи кришталевий промінь, і слухав зал, і плакав зал, затамувавши подих. Але, панове, життя артиста — це тільки іскра, барвистий сон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон.
Прекрасний Анатолій Демчук.
Зустрічайте гостей так, як маєте зустрічати найвеселіших людей.
От Бенюк прогадав тут. Я якраз останнім часом, як і всі ми, став плаксивим і замріяним, сам став копатися в словах, сам втратив життєрадісність, а від цього гумор. І втративши все це, розгулюючи в старому халаті задрипаного філософа, скажу, нічого немає кращого, аніж життя, а гумор – це і є життя. Це свято душі і розуму, це те, що допомагає нам жити і виживати, зближує нас, пригощає нас усмішкою.
Боже мій! Боже, як же болить голова! У вас не болить? У вас не болить? Не болить, а у мене болить. Болить ізнутря, і зверху. Все тіло як економіка розбите. В Америці вже від спіду спасають. А тут простісіньке похмілля. А спасти не можуть, не можуть спасти. Цілий ранок пилюльку сусу, а вона не зменшується. Пилюлька фірмена. Кажу, фірмена пилюлька. З двома дірочками точно. Молодець. І по-японськи написано. Гудзі, гудзі, гудзі. Цілий ранок хочу пригадати, з ким я цілувався на банкеті. І ні одне толкове ім'я на голову не лізе. Я не знаю, якесь лице в мене ребристе стало, правда? М? Да? М? Я не знаю, що в мене від п'янства чи від алкоголізму. Я в зеркало боюсь дивитися, боюсь. Невже то я? Якщо воно я, то яким же місцем в зеркало смотрюсь? А якщо воно не я, значить хтось по сторонній квартирі ходить.
А почалося вчора. Все так красиво і солідно, чинно і благородно. На презентації по дегустації лічебних настоїв, лікероводочних виробів. Один п'яний професор виступав на предмет правильного вживання алкоголю в організм людини через клізму. Пардон. По-перше, ефект шибання діє швидше, закуски не требується і перегаром з рота не пахне, не пахне. От цікаво, як же тоді пити на бруденшафт з дамою? Я, власне, після банкету ще до женщин пішов. Я коли вип'ю, завжди до женщин тягне. А коли дотягне, не можу врубитись, що мені від них треба. А тут дружбан каже, що в нього така зручна знайома є. Чоловік в санаторії, донька в селі, внучок в армії, він там полковником служить. Відкриває вона двері. Дивлюсь, з 13-го року. Ні, не зрозуміли. Не з 1900, а з 13-го до нашої ери. Роздивився її уважно. А коли роздивився, не знав, що коли п'яний, так швидко, швидко бігаю. Я скажу, боже, скільки горя. Скільки горя і біди від горілки теї. Один по цьому ділу в люк провалився. У метро упав між станціями. Машиніст по тормозах, а той кричить: братан, підвези до Дзержинського. Я потім ще біля комерційного ларочка земляка зустрів, бомжом работає. Чистий Распутін з бутилки. Такий смішний. Все по кишенях мене лапав. Що не лапав? Так він казав, що коли дріжджі і цукор були в дефіциті, він шкарпеток гнав.
Замочує в тазу, вони там киснуть тиждень, потім починають бродить. Видно, вони в той коктейль вчора і пили. Скільки я грошей пропив? Боже, скільки я пропив? Скільки я грошей пропив, а от не було б, не пропив. Вон людям бартером платять, табуретками, декому білими тапочками. А з іншої сторони, як мені в наші дні не пити, коли на ціни тверезими очима глянеш, заболієш курячою сліпотою. А так, думаєш, в очах двоїться. Це ж треба так придумати, буханка хліба, як при Леоніду Іллічу килим, ковбаса, як при Хрущові літак. На зарплату нашого депутата можна в космос літати, взяти бутилку і назад вернутись. <laughs> Як про приємне подумав, голова менше боліти стала, їй Богу. Переживу, значить, переживу. Он наш народ скільки всього пережив, а я похмілля не переживу. Переживу. Он скільки бутилок після праздників валяється. Скажу по секрету, надійний вклад капіталу. Скляні заводи обанкротились. Скоро бутилки ростимуть в ціні швидше, ніж долар. А то значить, що не страшне нам ні горе, ні біда, життя продовжується.
Можливо, люди просто втратили сенс до сміху. Я знаю, коли скільки проблем навколо, то хіба будеш сміятися, плакати під час хочеться.
Я згідний, що трішки помінявся ракурс смішного. Над чим сміятися?
Ми усміхаємось мало, тому часто хворіємо. Втрачене здоров'я хочемо повернути кількома уколами в сідницю. Зневірившись, починаємо вірити в чудеса. Напис в газеті. Знімаю все. Біжимо, роздягаємось. Ай-яй-яй-яй, вас наврочили. Хто? Сусіди. Є у вас сусіди? Є, а як ви знаєте? Складається враження, що половина з нас під гіпнозом. В бігах по екстрасенсах, відьмах і колдунах. Друга половина штопає ауру, рубає хвости, Обрізає карму. Смішно? Смішно. Хто сміється, то все розсосеться. Нерви, спайки, гаманці. Що тільки наші пацієнти після цих відвідин не роблять, колорадських жуків їдять, гризуть засушених цвіркунчиків, заземляються до батареї, до вух заряджену воду в баночках підвішують, зашитий собачий хвіст носять, поливають себе настоєм на шерсті зеленої макаки. Можете записувати. Яких тільки порад не виконуємо. Щоб привернути чужого чоловіка, потрібно дати йому понюхати спаленого свого зуба мудрості. Або поплювати через його обручку. Кого не запитай, всіх наврочили. Правда, серед них є люди, яким пороблено. У вас порша. Точно порша. Дихніть, спасибі. Тепер не дихайте, порша. Легені дихають. Ну, я не знаю. Ну, а правим можете дихати, а лівим ні. Порша. Вам потрібно погризти вугол свого будинку, поки місяць повний. А у вас в районі пупка блок. Я кажу, вам необхідно до схід сонця піти в ліс, затиснути в руках 13 курячих пупків, роздягтись, як мама народила, сісти на мурашник і проти часової стрілки йорзати до третіх півнів. А у вас, мадам, не йде бізнес, тому що енергія пішла, вам необхідно натощак цілувати, електричну розетку. Хам! Ображаєте, мадам. Я лікував іноземних послів і бізнесменів, валютних путан і хронічних алкоголіків. Моє покликання, мадам, спасати людей від життя. Розслабтесь, мадам, думайте про щось веселе. Панове, починаємо сеанс. Приготуйте воду, ваксу, крем, томатний кетчуп, ацетон, вазелін, дезодорант, шампунь, кислу капусту, аерозоль для трав.